Інтелектуальний марафон, де перемагає не лише стратегія, а й командна робота, зібрав у Центрі позашкільної освіти дітей та батьків на змагання із шашок. На цьому турнірі важливий не вік, а вміння і досвід. Тому за однією дошкою можуть сидіти різні учасники. дванадцятирічному Даниїлу захоплення шашками передалось від батьків. Хлопчик має свою стратегію, яка допомагає вигравати.
Я граю з шести років. В моїй родині грає тато та мама. За шість років я маю більше ста медалей та більше двадцяти кубків. У мене є своя стратегія – ходити в центр, атакувати та захищатися.
Грі із сильним суперником надає перевагу Нікіта Болтнєв. Любить вивчати різні стратегії, а потім їх випробовувати.
Мені дуже подобаються шашки, бо насправді я спершу навіть не очікував, що ця гра настільки глибока. Мені здається, навіть більш глибокіша, ніж шахи. Там стільки прийомів і різних трюків, їх не перелічити, і це насправді вражає. Так, в мене є програма, на якій я граю шашки, і я зазвичай граю на максимальному рівні важкості, бо на інших просто не так цікаво. Хочеться по максимуму випробувати свої зусилля і постаратись виграти такий рівень важкості.
Вперше на таких змаганнях Ірина Фоміна із сином прийшли у парній вишиванці, аби виокремити свою команду. Ірина зізнається, це син навчив грати в шашки і сьогодні вирішили спробувати свої сили та поборотись за нагороди. Як каже Володимир, це стратегічна гра, яка розвиває критичне мислення та логіку, що добре допомагає у навчанні. Цікаве сімейне дозвілля зі спортивним азартом, де за шашковими дошками єднаються різні покоління, стало гарною традицією на літніх канікулах, каже головний суддя Ігор Дзюбак. І щоразу на такі змагання приходять нові учасники.
Це турнір серед дітей та батьків. І е, хочу сказати, що це є в першу чергу підтримка батьків талановитих дітей, які беруть участь у цьому змаганні, беруть участь у інших змаганнях, де можна відчути командний дух перемоги, де переживаєш не тільки за свій результат, а й за результат, ну, тата, мами, бабусі чи дідуся.
Гра в шашки є сильною сімейною традицією у родині Малесиків. На ці змагання Владислава прийшла разом із молодшою сестрою.
Першу партію виграла, ну, завдяки своєму розуму, я можу так сказати. Просто подумала, прорахувала ходи і виграла. Кожного року покращую свої знання, я стараюся, я, я вивчаю щось нове. У мене є тренер, який мені допомагає в цьому. Я загалом, ну, мені подобається цей вид спорту, я, ну, стараюся в ньому розвиватися і докладаю всіх зусиль. Вдома ми граємо, я граю не тільки з сестрою, а ще й з татом, і з, і з самим дідусем.
В цю гру мене навчив грати дідусь.
Турнір відбувається за коловою системою у сім турів. Досить тривале випробування, але організатори подбали про гарні нагороди, аби підтримати учасників.
Змагання е, проходять за підтримки фонду Ігоря Палиці тільки разом. Е, Перше, третє місце буде нагороджене кубки, також відзначені дуже гарними медалями серед чоловіків, серед жінок, серед юнаків та серед дівчат. Тобто максимально буде все нагороджено, і е, кожна дитина е, отримає, і, ну, можна сказати, таку нагороду і мотивацію для подальшого розвитку в даному виді спорту.
Цей вид спорту насправді інтелектуальний, розвиває дуже добре мозок, розвиває логічні зв'язки. І, звісно, приємно, що батьки долучаються до змагань разом із дітьми, показуючи власний приклад, показуючи гарний приклад таким чином. І, звісно, фонд Ігоря Палиці тільки разом, оскільки ми були разом з федерацією на першому турнірі, підтримуємо цей турнір вдруге. Дуже втішені, що такий вид спорту розвивається у Луцьку, хоч він і не дуже популярний, але, звісно, він дуже потрібний.
Битва стратегій і логіки об'єднала сімейні команди у шашковому турнірі, де кожен хід має значення. Не усі виграють, але найцінніша перемога – це час, проведений разом. Ольга Яцюк, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.